Ви знаєте, кожен із нас повинен винести урок, і в тому числі і я для себе винесу урок, що в шоу, в телешоу приймати участі не потрібно. Коли правила гри встановлюються непрозорі, коли того ж самого хореографа нав'язують, нам його нав'язали, але в той же час канал «Інтер» про це не говорить, що це хореограф нав'язаний, що тематика там боротьби зі СПІДом нав'язана, про те, що ми будемо будувати тут центр реабілітації для наркозалежних, його ніхто і не планував будувати, але на всю Україну прозвучало, що в Борисполі, да, знали про це. Тобто це все фантазії самого телеканалу «Інтер». Можливо, треба буде, Людмила Васильівна, нам десь на сайті заявити про це, що той же самий постановку танця, де Лещенко оцінив двійку, що він його сам же ж і ставив, розумієте? Ну, тобто люди про це не знають. От, а, тобто людина сама собі поставила оцінку. Тому що діти у нас прекрасні, діти причому приймали участь, це не тільки Борисполі, Бориспільського району, з Києво-Святошинського району, з Василькова, да, Бровари.
Васильківський район. Бровари, Бровари.
От розумієте, були відібрані самі талановиті діти. Те, що сталося на цьому телеканалі «Інтер», це якраз, ну, познущалися над дітьми. Навіть якщо ті самі оцінки, зрозуміло, що там стала задача не пропустити далі Бориспіль, от, тому що ми навіть по голосуванню там обставили Київ і робили все для того, але не треба було ставити ті самі двійки, поставити хоча б вісьмерки, дев'ятки, щоб не травмувати дітей.
Вони до останнього тянули Запорожжя.
Четвер не була зроблена постановка танцю другого, і це робилося свідомо, діти приїжджають, значить, а кажуть, ми встигнемо, ми встигнемо, ми встигнемо, і навіть та ленточка, яка була вже червона стрічка, зроблена безпосередньо, коли ви вже це дійство бачили, то вона вперше вийшла саме під час цього вже прямої трансляції на сцені.
На сцені. Прямі трансляції.
Ми всі повинні винести з цього уроку. От. Просто єдина шкода мені в цій ситуації, найбільше шкода дітей і тих керівників, які супроводжували цих дітей.
Вчителі хочуть відігратися на дітях за те, що діти два тижні пропустили школу. У мене дитина так само приймала участь у танцях і да, я мама.
Це мама?
І вчителька сказала, ті діти, троє діток. Вчора моя дочка дзвонила однокласниці та сказала: не було вас, я вас визву е, до дошки, ви не будете знати, і я на вас відіграюся.
Я до мами звертаюся, не буде ніякої, ви мені напряму прийдете, скажете, якщо, не дай Бог, буде косий погляд вчителя до дитини, значить ми будемо розбиратися самим жорстким чином вплоть до звільнення.